Сьогодні, 25 січня, своє 46-те день народження святкує чинний президент України Володимир Зеленський. Народився він у 1978 році у Кривому Розі. До вступу на посаду президента здобув популярність як шоумен, актор, комік, режисер, продюсер і сценарист. Наша знімальна група вирішила дізнатись, що хотіли б сказати жителі Подільська у привітанні пану Зеленському.
Вітаю як людину, тому що всі ми люди. Бажаю йому міцного здоров'я, мирного неба, щоб все закінчилося. І щоб наші нарешті хлопці повернулись додому, щоб всі були живі, здорові, щоб майбутнє було в наших дітей. Терпіння, тому що він сам один через велике все це пекло йому треба пройти. Щоб біля нього були дійсно люди, які його підтримують, і він їм вірив. Тому що світ зараз такий, що довіряти дуже, дуже важко всю цю сферу йому з'єднати докупи. Віримо в найкраще.
Всего-всего хорошего, чтобы он добился всего. И чтобы у нас мир был скорее.
Успіху та розвитку.
Здоров'я.
Щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Всього тільки самого найкращого і розвитку в нашій країні, і впевненості в тому, що в Україні є завтра, є майбутнє, і воно дуже хороше.
Я хочу побажати одного: миру, перемоги. І, звісно, щоб всі наші воїни повернулись живі, здорові, не пошкоджені, найскоріше додому. І щоб над нашими головами літали голубі, чайки, а не мопеди і шахеди. І, звісно, що хотілося, щоб Російська Федерація зазнала великих втрат, великої поразки і взагалі не існувала на карті миру. Все моє таке побажання. Слава Україні!
Героям слава! Тож наша команда доєднується до привітань подільчан та від себе бажає якнайшвидшого настання миру у нашій країні.